На роботі він шліфувальник одного із волинських підприємств. А те, що робив вдома, може обернутися тюрмою. Спочатку лучанин відбувся умовним терміном, але згодом суд повторно розглянув кримінальну історію і вирішив, що чоловікові треба давати 9 років тюрми. За що? Дивіться далі.
Як виявилось, лучанин зберігав у себе вдома канабіс та амфетамін. Де саме їх придбав і в кого – невідомо. До того ж, психотропи ще й були пофасовані. Як кажуть правоохоронці, на пошті чоловік ще й забрав посилку із особливо небезпечним психотропом PVP в особливо великому розмірі. Лучанин від наркотиків не відхрещувався, але те, що міг збувати, заперечує.
Дійсно придбав, зберігав для власного вживання амфетамін без мети збуту. Почав вживати психотропи близько 1,5 року до затримання. Вживав в залежності від обставин. Куплену речовину пофасував, оскільки вона так краще зберігатиметься. Зазначив, що психотропну речовину ніколи не продавав та закладок не робив. У вчиненому щиро розкаявся, попросив суворо не карати.
Але суд першої інстанції йому не повірив. У чоловіка вилучили сотню прозорих поліетиленових зіп-пакетиків. Серед інших доказів – переписка в телефоні. Лучанину присудили 9 років тюрми. Той подав апеляцію, але його мобілізували до війська.
Згідно указу Президента України, призваний на військову службу по загальній мобілізації 26 серпня 2024 року військову частину, що підтверджується довідку Луцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Як каже адвокат чоловіка, той уже на передовій, тож просить суд зупинити провадження. Тепер у лучанина є шанс, як то кажуть, очистити свою наркотичну репутацію і навіть стати героєм.
Апеляційний суд ухвалив зупинити судове провадження за апеляційну скаргу обвинуваченого до закінчення перебування Павла Миколайовича в складі Збройних сил України або інших утворених відповідно до закону військових формувань, що переведені на воєнний стан. Зобов'язати обвинуваченого та його захисника Бенещука повідомити про закінчення обставин, які стали підставою для зупинення провадження.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.